Доброго дня, пане Ігоре. Я дуже рада вітати вас. Чим ви займаєтеся? Які останні проекти ви робите?
Цей другий новий проект почався з початком війни. Ну, я поїхав в Україну на четвертий день війни. Я вже був, виїхав з Бельгії, і на п'ятий день війни я вже був в Україні. Приїхав з місією лікувати солдата, як, так як я робив у дві тисячі чотирнадцятому році, але це зовсім інша війна, тому все пішло не так, як кажуть. І не пішло не так в тому напрямку, що потрібно, крім того, що лікувати, потрібно було себе, свою роботу забезпечувати належним перев'язочним матеріалом, належними інструментами, апаратурою, тому що не хватало, не хватало багато необхідного матеріалу. І такий великий потік пацієнтів йшов в перший квартал війни, тому я звернувся до своїх колег, бельгійських колег, що допоможіть, будь ласка, з матеріалом, допоможіть, будь ласка, з технологіями. І вони відгукнулись і почали йти, почали йти вантажі в Україну, в ту лікарню, де я працював. Я спочатку працював десь два тижні в Хмельницькому, поки отримав дозвіл до доступ до військових об'єктів. Потім переїхав, там було мало пацієнтів, потім мене Міністерство оборони мене запропонувало Вінницю, і я переїхав в Вінницький військовий госпіталь. Ну, там команда дуже-дуже хороша, мені хватило там два з половиною-три тижні, вони перейняли ці технології, от, і я їх забезпечував необхідним матеріалом, а потім перейшов в лікарню швидкої допомоги, де її теж вона почала, її взяли підпорядкування військового госпіталю, от, і там поступав великий потік теж військових. Звичайно, лікарня, така гражданська лікарня, вона не була, зовсім не була готова до військово-польової хірургії, до військової травми, тому вони потребували такої допомоги. Започаткував курси навчання середнього медичного персоналу і міняти те, що лікування і догляд за раною – це різні речі. Лікує лікар, доглядає медсестра. Треба просто поміняти ментальність в лікувальних закладах, і там, де вийшло, там результати лікування ран і профілактика ампутації була набагато кращою, ніж в тих лікарнях, де цього не було. Тому е, е, мої колеги зв'язали з Міністерством охорони здоров'я. Пан Ляшко приїхав до мене в Вінницю, побачив на свої очі, тому що не вірив, що немає жодної ампутації. Він побачив, що дійсно це так, побачив налагоджену роботу і підтримав проєкт. І цей такий проєкт став всеукраїнський. Я тепер приїжджаю і з кожного разу беру новий регіон от, з України. Останній раз я взяв Харків. Дуже потужне велике місто. На Харків прийдеться потратити набагато більше часу, там дуже багато лікувальних закладів, хороша адміністрація, приємно з ними співпрацювати, тому на даному етапі ми З, займаємось з Харкова, щоб їм допомогти, допомогти в цьому напрямку перепрофілюватись і навчитись по-новому підходити до цього методу, методів лікування ран, профілактики пролежнів і м, е, зробити так, щоб пацієнт, чи це військовий, чи це гражданський, в самі коротші терміни знову повертався до своєї, свого, свого буденного життя.
Пане Ігор, а як підтримує Бельгія? Наскільки, ну, бельгійські лікарі, лікарні, ну, підтримують Україну і вашу діяльність?
Колосально. Це я не очікував, е, що буде така велика підтримка, і моя лікарня, в якій я працюю, пішли на, на всі поступки, і, і відпустку мені дали, і теж допомога із, із, із матеріалом, і, і матеріальна допомога, фінансова допомога, е, і колеги, колеги в, в середній медичний персонал, колеги лікарі і фірми, які, які виробляють медичний матеріал. Колосальна допомога, допомагала. Зараз трошки менше, звичайно, зменшилось, всі замучились, але все-таки по сьогоднішній день допомога йде від бельгійської сторони.
А чи є інші країни, які, з якими ви співпрацюєте, чи лише з Бельгією?
Так, у мене проект розширився. Хороший фінанс, на початках пішла допомога, сама перша допомога пішла з Канади, тому що там моя сестра живе в Канаді, моя дворюрідна сестра живе в Америці, вона народжена в Америці, от тому на початках пішло. А тут є співпраця з голландськими фондами, з французьким фондом.
Пане Ігоре, хочу ще запитати таку річ, дуже важливо, лікування хлопців, ветеранів за кордоном. Це така болюча тема, тому що, в принципі, все дуже швидко міняється, і українська лікарня зараз, ну, лікарі, вони достатньо компетентні, напевне, можна сказати, що найкомпетентніші, але ну, навантаження на лікарні українські дуже велике. Наскільки можливо хлопцям лікуватися за кордоном і чи це взагалі можливо?
Ситуація помінялась, коли спочатку треба було отримати дозвола, треба отримувати через спеціальну систему транспортування хворих в Європу, лікарні давали погодження, що вони приймають чи не приймають. Це зараз стало простіше, стало легше. Перший, це найпростіший варіант, що людина приїжджає в ту країну, де, де вона знайшла спеціаліста, от, приймає тимчасово переміщеної особи статус, отримує страховку і таки під, під страховку місцевої місцевої країни, де вона проживає, і де лікується, і ця страхова компанія практично покриває дев'яносто або більше процентів коштів, а далі не вистачає, тоді вже соціальні служби теж покривають, щоб покрити ці витрати.
На сьогоднішній день працює система евакуації важкохворих з України в країни Європи, але це йде через Міністерство охорони здоров'я, потім сортувальний центр ще й у Львові, і там вони мають database, вони мають необхідну інформацію, хто в Європі може прийняти даного пацієнта. Там ще раз провіряють, чи в нас немає в Україні такого спеціаліста, спеціалістів, які могли би це зробити. Вони показують цим спеціалістам, чи як ви думаєте, ви зробите. І в більшості випадків ми знаходимо в Україні, знаходяться в Україні спеціалісти, які беруться за це лікування, і зовсім непогані результати. А невеликий процент, який дійсно потребує, потребує лікування за кордоном. Перше, що, можливо, така вузька спеціалізація, і по-друге, це колосальні кошти. Наприклад, хіміотерапія, радіотерапія, лікування спеціальними препаратами, які є дуже дорогими, чи протезування, наприклад, от протезування коліна чи кульшового суглоба, нема проблеми, а от протезування локтя – це дуже важка така ситуація, треба спеціальний протез, і навіть Руслан з Харкова був солдат тут, він протезувався в Німеччині, а потім ми тут його лікували далі в Бельгії для того, щоб отримати найкращий результат.
Локті.
Таким, наприклад, з таким випадком це треба, мабуть, йти через цим таким шляхом, хто в Європі прийме цього пацієнта і, і зробить таку унікальну операцію, яку роблять, ну, десятки клінік в всій Європі. А так, медицина в Україні досить, досить гарно розвивається, протезування, реабілітація. Реабілітація в Україні краще, ніж тут. Я нікому не рекомендую, телефонують, кажуть, попробуйте там і там чи там, тому що реабілітація пацієнтів в Україні е, більш активніша, ніж в е, Бельгії. Е, так, також ж протезування. Вони отримують е, різні матеріал з європейських фабрик, а вже самі протези виготовляють в Україні. Інститут протезування в Вінниці, вони вже беруть пацієнтів, вони там оперують, вони оперують так, щоб правильну культю сформувати, щоб потім протез підійшов і дуже якісно, професійно це все розвивається. Туди приїжджають навчати спеціалісти з Америки, з Європи, і в цьому напрямку Україна з кожним днем росте і покращує якість, якість послуг.
Можна сказати, що українські лікарі зараз практично найкращі в світі.
Ну, надіємося, що будуть найкращі, ще, можливо, ще не найкращі, але дай, дай е, українським лікарям ці технології, дай належну апаратуру е, і плюс е, досвід, досвід, що передали спеціалісти такого високого рангу, як і в Європі, це українські лікарі чудеса творять. Лікарня Шалімова в, в Києві, тут нікого не пластики, пластики м'язевої пластики лоскути, які роблять Шалімо, я тут такого не бачив. Просто молодці. От я того ж самого Руслана звідси відправив в Київ. Руслан, їдь в Шалімо, тобі зроблять краще, ніж тут. І його дійсно прооперували. Я вірю, що сьомий в мене день сьогодні, після операції все нормально, лоскут приживається, все добре зроблено. І е, от, в деякому випадку ми, ми краще, ми вищі, ніж тут в Європі в таких, в таких випадках.
Чи є якісь проблеми, з якими ви стикаєтеся на даному етапі? Якась допомога, можливо, потрібна? Тобто от нас будуть слухати різні наші глядачі, і, можливо, люди захочуть допомогти вам, ну, в вашій діяльності. Яка допомога вам потрібна в першу чергу?
Ну, саме перше, що мені не вистачає, то часу. Просто катастрофічно не вистачає часу.
<laughs> Це тільки до Хроноса.
Цієї ночі я спав, мабуть, чотири з половиною години. От, е, це, ну, на жаль, тут, мабуть, може не дуже можна допомогти, але якщо у нас буде хороша команда, і можна було деякі функції делегувати на тих людей, які, які можуть мене ну, підмінити, організатори, менеджери проєкту, то, то, звичайно, я звільню, звільню свій час для більш для інших, для медичних проєктів. Тут друге, звичайно, фінансування, фінансування на сьогоднішній день, тому що безкоштовно все менше і менше і менше. Коли раніше ми могли отримати безкоштовний матеріал, от, а зараз його ну, просто немає. Його треба. Вони дають по, по мінімальній ціні, вони дають, звичайно, дешевше, набагато дешевше, чим можна купити в аптеці чи оптова ціна в інтернет-магазині, але безкоштовно на сьогоднішній день дуже-дуже мало, тому фінансування. Транспортні витрати. Коли раніше ми платили за каміон до Тернополя тисячу чотириста, тисячу триста, тисячу шістсот, то зараз дві тисячі сімсот, дві тисячі вісімсот. Хоча, з іншої сторони, що ж помінялося? Ціна стабільна на, на, на заправку, на, на, нічого не помінялось, але, але ціни піднялися все-таки. Я думаю, що перевізники м, перейшли в іншу категорію рентабельності, і тут м, просто попросив би власників транспортних компаній зрозуміти нас і давати нам мінімальні ціни на, на гуманітарні вантажі, тому що коштів у нас катастрофічно не вистачає на те, що ми відправили, навіть те, що ми маємо тут, що бельгійці дають, потрібно, потрібно кошти.
Пане Ігоре, а чи є, ну, друзі, колеги у вас в Бельгії, лікарі, про яких би ви хотіли згадати, кому подякувати, ті, які допомагають і підтримують вас, Україну, ну, конкретні люди?
Я, мабуть, не буду називати імена, бо тому що я когось забуду. Їх настільки багато, що я можу забути лікарів в кожній лікарні, в кожній моїй лікарні, де я працюю, і на дому. Зараз дуже прекрасна співпраця, доктор Гюнтер Констант і колега Коні з Локерна. Ми, ми два фонди об'єднались і працюємо разом, так дуже плідно, а так кожній лікарні, куди не прийдеш, вони кажуть, а ми тебе бачили по телевізору, Ігор, заходь сюди, на ТВ, що тобі треба? Тобто це сотні, сотні, і куди не, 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 не підеш, в яку ти лікарню, вони готові допомагати, але при умові, що вони будуть вірити. Я коли це все почалось, і почала йшли ті каравани з допомогою, я згадав слова моїй, моїй мудрої бабці. Вона закінчила всього-навсього три школи, три класи польської школи, але вона була дуже мудрою. І вона сказала: дбай про свою репутацію. Ти сам не будеш знати, коли воно повернеться, і ця репутація дасть тобі такі плоди. Тому, якщо люди вірять, має бути віра. Якщо тобі вірять, то допомагають. Ми знаємо про корупційні скандали в Україні, знають, знають, що не довіряють на кожному рівні, де і, і це, це знову ж таки погіршує і стає важче щось отримати, тому е, довіра – це дуже, дуже важливо, щоб тобі повірили, щоб це було е, люди, і, звичайно, треба звітувати. Ну, там, зробили зауваження, що от він піариться. Я не піарюсь, я роблю звіт.
Пане Ігоре, як бельгійці реагують на інформацію про корупцію, яка є в нашій країні? Я знаю, що це дуже жахлива наша проблема.
Погано, дуже погано е, реагують, е, стараються. Ну, людина так побудована, що людина йде по лінії найменшого опору. Якщо в мене буде так, можливість полі-, полінуватись, тому що лінь – це теж один з таких позитивних симптомів. Я шукаю, як легше зробити дану поставлену задачу. Тобто я спрощую її, я її досконалюю для того, щоб я потратив менше енергії. Але інколи, коли люди є, зловживають цим, так кавичка зловживають, і є повід щось не зробити. Та ну я дам, а там крадуть. До речі, не тільки бельгійці. Запитайте наших, скільки інколи я прошу, прийдіть, допоможіть завантажити автомобіль, а то вони, то там так все вкрадуть. Я кажу, це неправда, це отмазка. Ти просто не хочеш підняти своє жирне пузо і будеш дивити, пити пиво, дивитись телевізор вечором, замість того, щоб прийти, допомогти нам завантажити автомобіль. Ну, навіть було таке, що мені написали, скільки платиш. Кажу, двісті гривень плачу. Ну, вантаж тоді сам. Такі теж випадки. Тобто кожна негативна інформація це є крок назад. Тому я кажу до, до, до людей, які приїхали сюди і які себе погано поводять, я будував тут репутацію українця з, з вересня місяця дев'яносто дев'ятого року. І якщо ти живеш на моїй території і будеш паскудити то, що я тут е, зробив, що хто такий українець, то я буду з тобою, ну, серйозно розмовляти. Ну, кожен з нас повинен дбати про, про нашу репутацію як особи, як держави, для держави, і тоді буде легше жити. Тому просто ці корупційні схеми, які в Україні, Біда, це тотальна біда, яка, яка приводить до того, що люди відмовляються нам допомагати.
Що би ви хотіли побажати <laughs> нашим українцям, ну і так, безумовно, європейцям, які дивляться наш канал? Які у вас, знаєте, таке, можливо, щось є від серця, що би ви хотіли сказати своє особисте для українців, в першу чергу, звісно.
Я весь час кажу, вірити в нас, вірити в те, що ми не здамо країну, що ми не пустимо війну далі в Європу. Вірити в те, що ми цивілізовані люди, що ми нічим не відрізняємося від, від європейців. Ми швидко вчимось, ми використовуємо зброю, коефіцієнт корисної дії набагато вищий, чим, чим в інших війнах, в інших арміях країн НАТО. Тобто в нас вірити, що ми е, е, все-таки е, нація свідома, е, освічена нація. Ну і, звичайно, зрозуміти, що ми не, не маємо права програти цю війну. Як ми програємо цю війну, це те зло, яке там зароджене, от, це піде далі. Зло. Вчора на, на зустрічі Бруно, журналіст, військовий журналіст Бруно Бікман, він, він слухає, він знає російську мову, він читає російські газети, радіо, і він в парламенті Росії будуть заставляти жінок родити по чотири-п'ять дітей. Якщо до тридцяти років ще жінка не родила, то навіть будуть заставляти, ну, пропозиції такі, по обговорення штучне запліднення робити, щоб вони роди, родили солдатів вбивати, вбивати ворогів Росії. Тобто це вся країна хвора. І теж прошу, щоб вони зрозуміли, мої бельгійські колеги і люди, які тут живуть, що це, це зло потрібно припинити. І допомагати нам, не зупинятись от, з допомогою. Ну, а нашим українцям, ті, які залишились в Україні, стійкості, мужності, сили зупинити цього ворога. Ті, які не можуть воювати, звичайно, максимально допомагати. От, ті, які приїхали сюди, теж допомагати людям, які тут інтегруються, люди, які там живуть в біді, об'єднуватись, не сваритись, не конкурувати, тому що на нас, на нас дивляться, нас оцінюють, нас моніторять, які ми є. От, ну і, звичайно, наша допомога там дуже, дуже потрібна. Не державі. Я не допомагаю українській державі, я допомагаю бідним, знедоленим людям, які живуть в селах, в районних центрах, в містах, які не можуть оплачувати за лікування, які повинні отримувати належну медичну допомогу, але без нашої допомоги вона не буде такою. Тому, знову ж таки, вірю в те, що все-таки ми переможемо і буде все краще, а тоді будемо відбудовувати Україну, будемо, будемо будувати, бо це таке все, у нас е, е, дороги назад немає, ми будемо в Європі, ми будемо в Європейському Союзі, ми будемо в НАТО. Це, мабуть, всі вже вірять. Тільки цей час нам треба пройти і, і, і вірити в те, що ми цього досягнемо, звичайно, працювати без праці. Кожного з нас окремо нічого не буде. Нам треба над тим працювати і досягати тих успіхів. Я бачу перспективу молоді, у нас дуже розумна молодь. Діти зараз це бачать, вони дуже швидко вчаться, тому я впевнений, що наша молодь буде кращою і буде ще ті цінності передавати в Європі, яких тут теж вже, ну, ще є, але, але дуже, дуже менше, набагато менше.
Вже немає.
Ця комерціалізація забирає, забирає дещо інше, забирає ці християнські цінності і відношення між людьми на, на, на базі християнських цінностей.
Пане Ігоре, дуже дякую вам за вашу роботу. Дуже дякую, тому що, я думаю, всі українці дякують. І я думаю, що до нових зустрічей. Здоров'я вам і наснаги.
До побачення, щасливо всім.